Нам треба взяти тонкий пензлик, треба взяти палітру обов'язково, на палітру трошки чорного і в чорний додати воду. Це важливо, щоб фарба гарно малювала. Беремо. Дивіться, який у нього тонкий-тонкий кінчик. От ми беремо і лише кінчиком. Зараз покажу. Давайте я вам покажу. Отут от у мене є аркуш. Якщо малювати кінчиком, то лінія буде дуже тоненька. Бачите? Якщо малювати отак, покласти пензлик, лінія буде широка. Що нам треба? Нам треба, зараз покажу. У нас будуть тут стояти ці, як воно називається?
Да,
Стовп. І на ньому буде дроти електричні проходити. От він буде такий досить широкий.
Які дроти?
Зараз покажу, по яким електричество йде. Потім від нього йдуть така перемичка отут іде.
Это интернет и свет.
Да, точно, молодець. Ось. А від них вже йдуть такі дроти тоненькі, тоненькі, тоненькі. Можна їх навіть просто олівцем намалювати. Ось. Вони тонко-тонко, як вийде, йдуть. Скільки їх штук йде там? 150 штук цих дротів. Але ми будемо малювати тільки скільки? Ну, штучки 3 намалюємо. Але дивіться, у них є. Ой, криво. Ну, нічого страшного. Це вони заплуталися трошки. Вони ж не просто дійшли до стовпа і закінчилися. Вони від нього пішли і в інший бік теж отуди. Жить, жить, жить. От. Це дуже важко малювати тонку лінію. Це прям о, задача з зірочкою. Вирішували задачі з зірочкою по математиці?
Так.
Це такі задачі дуже складні, але можна. Кому складно, просто малюємо їх олівчиком. Все, давайте малювати стовпи.